З початком повномасштабного вторгнення перед Україною постала чимала кількість викликів. Одним з найголовніших є те, що більша частина населення зі зброєю в руках пішли боротися за незалежність, каже військовий капелан Андрій Зелінський. Тож він провів лекцію, аби розібратися, як сформувати інклюзивне суспільство, що буде відповідати викликам сьогодення.
Насправді важко сказати, коли, як закінчиться, хоча багато українців намагаються сьогодні вже сконцентрувати свою увагу на тому, що робити після завершення війни. Я категорично е, виступаю проти таких спроб. Нам дуже важливо розібратися з тими викликами, які стоять перед нами, перед українським суспільством, перед кожною українською громадою сьогодні у контексті цієї війни, в контексті цих екзистенційних викликів. Отже, сьогодні перед нами питання бути чи не бути.
До того ж, за його словами, Росія – це ворог, з яким ми воюємо протягом століть. Тож зараз як ніколи є необхідність у консолідації наших спроможностей.
І воно понад усе вимагає консолідації наших спроможностей, консолідації українського суспільства. Е, у нас дуже давній ворог, він дуже добре знає наші слабкі місця, він дуже добре знає, як нам в, в умовах викликів легко розбігтися по, по власних інтересах. Тому питання стратегування – це питання також, як забезпечити е, таку довгострокову єдність, солідарність, як ця єдність і солідарність має бути зумовлена спільним горизонтом і наскільки тут, у цьому контексті, нам потрібні лідерські спроможності громадян України на кожному рівні, на кожному рівні відповідальності, зокрема на рівні громад.
Також у процесі усвідомлення та адаптації до умов війни важливою складовою є спілкування, переконана директорка «Теплого міста» Росана. І такі лекції створюють необхідну атмосферу.
Головна мета таких лекцій і подій, які організовує «Тепле місто», це спілкування одне з одним, налагодження контактів, посилення соціальної згуртованості, посилення взаємодії між нами, аби ми не закривалися в відчаї від тих обставин, які є зараз в нашій країні, від війни, аби ми могли спілкуватися один з, один з одним, підтримувати одне одного, комунікувати, допомагати, розуміти, що ми не є самотніми в цих переживаннях. І, власне, на цих подіях ми бачимо, що люди справді залишаються після подій не тільки поспілкуватися з авторами, зі спікерами, які є і політологами, і письменниками, і літературознавцями, і капеланами, і тощо, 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 але й поспілкуватися між собою. Ми бачимо, що ці події справді згуртовують, вони допомагають не розчаровуватися, не втрачати надію і вірити в перемогу.
Подібні лекції учасники «Теплого міста» проводять на постійній основі, адже це дає українцям сили давати більшу підтримку Зе Ес У та нашій державі, кажуть організатори. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія РАІ.